Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 20 липня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про висновки по білокачаній ранній капусті і після неї висів кабачка в другий оборот. Значить, що хочу перше по капусті сказати. У нас тут ось на цих двох участках, це десь 16 соток, було висаджено десь біля 10 тисяч кущів стебел капусти ранньої, капуста Джетадор і капуста Парел. Почала вона у нас, ми її почали продавати в районі 25 травня і закінчили десь 30 червня, тобто місяць. Місяць ми її продавали, і у нас вийшло десь, якщо на круг взяти, 600 грам з куща. Це якщо рахувати все від насіння. Звісно, що були втрати по розсаді, звісно, що були втрати по потім, звісно, щось з'їло, звісно, щось лопло. Ну, тобто товарної капусти то ми продали в районі 6 тонн. От. В районі 6 тонн. І, в принципі, можна сказати, що це непогано. От, і далі. В цьому році, до речі, держиться ціна на капусту непогана. О, і далі я вже все заросше, переробили землю, виробили і висіяли прямим сівом кабачок Марсела на цих два участка. Ви ось можете бачити, тут така лебода вже була, бо капусту вирізали ще числа 10 червня, вона ще днів 20-25 стояла, трошки заросло, але все переробили. Висіяли кабачок і вскрили ґрунтовим гербіцидом. Але, мабуть, він нічого не допоміг, не знаю. Будемо дивитися. От. Кабачок зійшов, не весь, далеко не весь, але в принципі основна маса, мабуть, зійшла. Є місцями, звісно, такі пропуски по 2 метри, дивлюсь, але основна маса, дивлюсь, основна маса посходила. Десь в районі 1300 штук було висіяно. Тут сіяли 2 метри ширина і сантиметрів 60-50, ну так на око 50-60 сантиметрів між ними. Ось так. Будемо далі спостерігати.
Розказувати, що в нас виходить, що в нас не виходить. Показувати, як воно є. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.